Привіт, друзі! Підписники мого каналу. Бачите, що я купив? Хто знає, це стійка на мій Форд. І я хочу його зараз попробувати сам поставити. У мене ліва тут сточить сильно. От зараз ми попробуємо разом з вами це зробити. Ми ж не тільки пасічники, ми тільки і водителі, водії, правильно? От ми зараз піднімемо, подивимося. У мене нема приспособи жати пружину. Оце мінус. Ну, побачимо, чи ми зможемо це зробити. Отак ми підняли колесо. Отак ми підняли домкратом і зробили таку страховку. Всегда роблю ці блоки очень крепкі, тому вони ніяк не розсипаються, витримують будь-який груз. Відкручуємо зараз колесо. Будемо пробувати відкрутити цей болт, який тримає, і вибити. Щоб вибити балансир, нам його не піддержував там того колеса. Ми там тоє колесо теж піднімемо. Хоч так, ну трохи, но прилично треба буде підняти. Підняли навіть чуть-чуть, але вже колесо підвисло. Болт відкрутився непогано, хоч і ржавий. Якби масло не наблюдається на ньому. Якось так. А тепер треба кувалдочку і збивати. Наставку робити. Ну що, іде потрохи. Знімається. Саме головне. Збивали, потім трубу таку ставили, отжимали. Трубу мало, вже її збили, але витягнути не можна. Взяв такого уголка і уголком отжав. В принципі, все, я її витащив. Зараз видірнути її треба трошки в сторону. Все, стягнули.
Тепер будемо зараз зверху відкручувати там. Оцю. Открутимо і знімемо. Так, открутити нам треба середину. У мене є такий набор торксів. І підбираємо сюди шестигранника. Ух ти, який красивий подобрали. Ми його тепер не можемо витягнути. Ладно. Значить, отак ми беремо. Оп, 19. Оп, шестигранник тримаємо. І будемо відкручувати, тримати оську і відкручувати гайку. Повністю не відкручували, щоб вона не вистрілила. І зараз відкручуємо саму ту подставку. Тут же ще якась пружина, подшипник має бути. О. Ух ти! Ух ти, ух ти! Пошов. Ще. Пошов. Так, все, відкручуємо і знімаємо. Я думаю, що це знає, бо це прикручене. Це оця гайка. От. По ідеї, якщо я її відкручу, то пружина зараз робить бух. Чи бабах. Так, відкрутили. Ну, вона не падає. Зараз ми. Опа! Тільки зашевелили і все. А ну, слазь, а ну вилазь. От тепер нам треба її здавити і відкрутити. Чи вийде у нас це зробити? Не знаю. Просто давно я ніколи ще не міняв, як машину купив, а їжджу такий стук. Я думаю, що це в ній. Вона тим більше, що вже масло вон пішло, вийшло. Мабуть, в ній причина. Так, пробуємо її здавити і розкрутити. Була в мене така ресора, кусок. Беремо ту ресору, поріжемо на куски. Ну, можна другий метал, я думаю, видержить. І отаких зараз ми зробимо таку своєобразну стяжку пружини. Раз, два. Зараз цю розламаємо.
Один диск уйшов моментом, я не знаю. Ну, а диски я купляю в Аврорі. То один <laughs> кусок отрізався і усьо. Так що так, зараз будемо робити отаку стяжечку. Що ми надумали? Нам треба пружину стягнути. Ну, можна не стягнути, можна її просто так уставити в такому положенні. Тому ми беремо зараз такі та їх і приварюємо. Зараз ми варимо отут одну зацеп. Оп. Ось отак. Потім з другої сторони тут ми оставляємо пружину. Зараз побачите, я вам покажу, як ми робимо. Це я так придумав, щоб не оставити в цьому положенні пружину, в якому вона і є. Ну що, жопа получилась повна. Включаємо. Виключили світло. А у дружини якраз зараз будуть там на масаж клієнт. І кондиціонер там треба, щоб працював. Сварка працює, но факт в тому, що я боюся, вона, ну, 60, обалденно, в принципі, работает. Но боюсь більше току давати. Я не бачу нагрузки там з інвертора варить. Того, що там 800 Вт плюс там холодильник, допустим, може включитися, це вже кіловат. Ух, ну, якось так. А затея була отака. От одна приварена, другу цю отак приварюємо. І все, ці пружини у нас тримаються. Тепер ми робимо подручним матеріалом. Зараз стягуємо тут якоюсь проволокою. І будемо пробувати так. Ну, варіантів нема. Що ми зробили? Вже темніє зараз. Так. Проволока, м'яка проволока. Тут у нас 3-4 витка. І тут вроде бы 4. А тут 3 витка. Так, бля, десь туди. Так, тут 3 витка. Вона така м'яка, загальна товщина. Десь двоєчка, мабуть. Пробуємо відкручувати, чи розслабить пружина.
Не сильно воно хоче розслаблюватись. Тому зараз ми закрутили назад повністю. Пружину зараз так стягнемо трошки і вставляємо болти. Струбциною здавив і отак поставив болт з одної сторони, звідси з другої сторони. Стемніло. Так. Не робіть отак. Якщо ув'язувати пружину, то треба ув'язувати як можна більше від цього витка і аж до цього витка. І з тої сторони. Зараз перев'яжемо, побачимо ефект. Все, коли ми на край, то навіть один виток тримає, воно вже калатається. Тобто пружина розслаблена. А так у нас стягнута пружина. Зараз провіримо підшипник. Тут нормальний солідол додаємо. І стойка вроді би і непогано. Скільки років їй вже. Ну, якщо так сказати, їй вже років 10, 9. Що вона тільки не іспитувала, які хоч удари. Масло потекло, але не знаю, міряємо нову. Головне, коли нам наживили, отут є такі спеціальні ж виступи для пружини, щоб вони совпали тут і совпали тут. Це саме головне, як коли наживили. А тоді далі можемо затягувати пружину. Ми зробили це. Ми поміняли пружину. Годину мудохання. <laughs> Так, зараз ставимо тепер на місце. Закрутили, прикрутили. Гаєчки всі поставили. Тепер тут взяли наждачку. Так, по кругу внутрі трошки шуранули. Смазали маслом саму стойку. Все, зараз поставимо уголка оцього, прижмемо і оцю вставимо туди стойку в своє місце.
Поставили з горем пополам. Чого ждав дружину, тільки дружина помогла. Вона вже скакала на уголку, а я його вставив туди. Все, зараз заб'ємо його далі. І все, в принципі. Поставили, закрутили, болтик різьбу смазали. Ну, якось так. Ставимо колесо, піднімаємо, ставимо колесо. Завтра поїдемо на роботу. І буде іспит. Не знаю. Або може ще оце тарабанить. Супорт. Ну такий стук іде, коли по брусчатці їдеш. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Завтра побачимо. Так, заміна далась пружини. Не знаю, скільки я зекономив. Я вам казав, у нас там СТО є. Ніхто не хоче братися до старих машин. Не знаю, цікаво в тому, що, ну, звісно, він не так туго вже піднімається, ну, як будто би масло є ще. Скільки йому років, фіг його знає. Отут прибамбас, типа для датчика, для тормозної трубки. І так як в мене АБС були, для датчика шланги, да, для кабеля АБС. Тут самодільно, чи яке воно, чи то воно так з завода задумано. Рідне воно, не рідне, фордовське, не фордовське. Може, якісь другі підходять. Десь ставили, які є. Так, ладно. Завтра поїдемо. Побачимо. Ну і зроблю відео коротеньке по результату. Так що такі справи. Стартер поки працює. Без ніяких побочних ефектів. Пока-пока.